Чому православні журналісты всегда были более обєктивні, чим журналісты, котрі прислуговують панство, і лиш то кажуть, што їм написано в темничках. Всьо остальноє мовчать, проти совісті йдуть. І коли видять, што б'ють їхніх родичів у церкві, ні одної статті журналісты в Україні не написали. Ні одної. Ні одної. Почому? Бо вони давно вже не журналісты і не похожі на Іоанна Крестителя. Іногда треба подсказати: високопосадовці, не вмішуйтеся в церковні календарі, не вмішуйтеся в релігію. Треба се казати. І мы так сказали. Ну, зато і терпиме. І нині ріжуть головы. Да, ріжуть головы і священникам, і митрополітам, і всякым Іоаннам Крестителям за слово правды. Но за то, што мы терпиме гоненія, а переносиме з достоїнством гоненія, бо кажеме, не сердимеся ні на правителів, ні на тых, ко заказує нас гонити. Просто сей світ показав, якый він бездарный, бездуховный, котрый не має двох інструментів, поста і молитвы, будучи безвірным, заставляє їх творити злі вчинкы, публічно выступає или порушує законы державы. Пытаються нам штось ліпити, а не є. Глядають за нами, а не є нічого. Правда, тепер є, як придумані ще при совєтському режимови, кликати на поміч, абы судити християнина, експерта. Ко такый експерт? Тот, котрый фантазує, што хочеш. Што вам треба вытягнути з цієї фразы? Сказав «добрый день» — добре. А експерт каже: «Ні, він казав добрый день убити сусіда». А значить, стаття за убійство. Такі нині особо опасні злочинці, експерты, без котрых ся не обходять суды. Почому? Бо найти злочин неможливо. Але сколотити, придумати, імітірувати злочин можна. Мы з такыма експертами зустрілися і диву даємося, коли підписуються внизу доктора Ужгородського університета, а там нічого не є правды. Коли підписуються експерты, котрый дає присягу, што він правду буде казати, а вся експертиза од начала до кінця ложь. Што то значить? І у 21 віці у нас є можливість быти ісповідниками за правду, за віру Христову.
Мы розумієме, што мы християни, і в етому мірі мы носителі правды, а потому сьогосвітні ненависникы правды будуть нас переслідовати. Божа Мати, благослови нас. Сьогоднішній день усікновення главы Іоанна Предтечі, а у нас у русинов названіє сього праздника унікальноє, в світі аналога не є — Главосікы. То значить, мы з вами діти Божі, од Кирила і Мефодія православні, і нині, відчуває свою повноту як громадяни України, помагає знедоленым біженцям, отселеным воїнам, виконує законодавство. Мы вмісті з тым чувствуєме, наскілько у нас перевага над нашими гонителями і над тыма псевдожурналістами, котрі пишуть брехню на спецканалах, спецсайтах, што не можеме порівняти. Най Бог прийме наш труд. Молімся Богу, і сьогодні строгый пост. У Закарпатті навіть традиція з блюда не їсти, щобы ніколи в життю не повторити злочин Ірода, предательство, убійство, щобы быти у життю, мати чисту біоґрафію, бо лиш так поступаючи, мы діти Божі, діти награды Царства Божого, а в вічности і наслідникы небесных обителей у Отця Небесного. Амінь.